Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер двісті п'ятдесят сім, і завдання у нас наступне. Студенти та викладачі Острозької академії протягом дев'ятнадцяти діб безперервно читали твори з Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, прочитавши книжку сорок п'ять разів. Знайди значення виразу та дізнаєшся, скільки всього творів прочитали прихильники таланту видатного українця. І так, давайте подивимось. Нам дано дан вираз, нам треба зробити арифметичні дії. Оскільки пріоритет має ті, мають ті е, дії, які в скобках, тобто почнемо розв'язання з арифметичних дій, з додавання в дужках, те, що знаходиться в дужках. І так, давайте е, зробимо додавання в стовпчик. І так, чотирнадцять тисяч п'ятсот шістдесят три плюс вісім тисяч сімсот тридцять дев'ять. три плюс дев'ять – дванадцять, два пишемо один, переносимо в старший розряд. шість плюс три – дев'ять плюс один – десять, нуль пишемо, один переносимо в старший розряд. п'ять плюс сім – дванадцять, плюс один – тринадцять, три пишемо, один переносимо в старший розряд. чотири плюс вісім – дванадцять, плюс один – тринадцять, три пишемо, один переносимо в старший розряд. один плюс один буде два. Таким чином, запишемо наш, наш вираз в такому вигляді. тридцять чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят два мінус та сума, що була в дужках. Це двадцять три тисячі триста два. І так, нам треба виконати дію віднімання. Давайте це також зробимо в стовпчик. Буде тридцять чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят два мінус двадцять три тисячі триста два.
два мінус два – нуль, п'ять мінус нуль – п'ять, п'ять мінус три – два, чотири мінус три – один, три мінус два – один. Таким чином маємо одинадцять тисяч двісті п'ятдесят. Давайте подивимось, це скільки всього творів. Що прочитавши книжку, то знайди значення виразу та дізнайся, скільки всього творів прочитали. Тобто це буде одинадцять тисяч двісті п'ятдесят творів. Так, давайте запишемо відповідь. Студенти та викладачі за цих умов, що зазначені в умовах, прочитали одинадцять тисяч двісті п'ятдесят творів. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.